Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Цікава новина вийшла в світових ЗМІ. Угода про підводні човни між Індією та Німеччиною. Це схоже на тихий стратегічний розворот Індії від Росії. Рішення Індії укласти контракт з компанією ThyssenKrupp Marine Systems на суму більше 5 мільярдів доларів США, 5 мільярдів євро, на будівництво 6 підводних човнів є не лише великим досягненням для флоту Індії, а й ознакою поступового стратегічного розвороту від традиційної залежності від Росії. Хоча протягом десятиліть Індія залишалась одним з найважливіших клієнтів російського оборонного комплексу, останні роки показують помітну диверсифікацію її військових закупівель. Співпраця з Європою, США та розвиток власного оборонного виробництва відіграють дедалі важливішу роль в зміні балансу сил. Угода з Німеччиною щодо підводних човнів є черговим свідченням того, що цю перебудову вже не можна ігнорувати. Німеччина витісняє Росію як постачальника оборонних технологій, і це красиво. Тендер, який виграв ThyssenKrupp в партнерстві з державним підприємством Mazagon Dock Shipbuilders MDS, був єдиним, що успішно пройшов польові випробування військово-морських сил Індії, залишивши позаду в тому числі іспанську Navantia. Угода передбачає будівництво 6 дизель-електричних підводних човнів з технологією повітряно-незалежної енергетичної установки, що дозволяє довше залишатись під водою та знижує ймовірність виявлення човна. Раніше індійський підводний флот був тісно пов'язаний з Росією, яка постачала підводні човни класу Кіло та надавала в оренду атомні підводні човни класу АНС Чакра. Проте останні угоди, зокрема контракт з Францією на будівництво підводних човнів Скорпін і теперішній німецький проєкт, показують, що Індія поступово відходить від російських військових розробок. І це вже виглядає як не випадковість. Ця зміна відбувається не тільки у вигляді якихось окремих угод, а це вже широка стратегія диверсифікації військових закупівель, яка має кілька цілей. Це зменшення ризику перебоїв у постачанні, які викликані санкціями, виробничими обмеженнями в Росії. Це доступ до передових західних військових технологій, які часто перевершують російські аналоги. Ну і нарешті, але не в останню чергу, це розвиток власного оборонного виробництва в межах ініціативи Make in India, завдяки якій нові субмарини будуть вироблятись в самій Індії. Відбувається еволюція військових закупівель Індії. Росія втрачає монополію. Попри те, що Росія залишається найбільшим постачальником зброї для Індії, поки що її частка поступово скорочується. Якщо у 2012-2016 роках це було 69% індійського імпорту, 2017-2021 частка Росії в імпорті озброєнь Індії впала до 46%, а з 19 по 23 рік подальше скорочення вже до 36%.
Згідно з даними Стокгольмського міжнародного інституту досліджень миру, Індія залишається найбільшим імпортером зброї в світі, що становить майже 10% світового імпорту озброєнь. Але Москва поступово втрачає свої позиції, оскільки Нью-Делі активно шукає альтернативи. Аналітик Сушант Сінг зазначає, що контракт з ThyssenKrupp – це частина більшої, більш масштабної тенденції. Залежність Індії від російських військових платформ поступово скорочується. Співпраця з європейськими партнерами стає дедалі частішою, і з часом це послабить вплив Москви на індійські оборонні закупівлі. Європа поступово стає ключовим оборонним партнером Індії. Оборонне партнерство між Індією і Європою посилюється, і угода ThyssenKrupp не поодинокий випадок. Угода між Індією і Францією щодо підводних човнів «Скорпін» є одним з свідчень європейського впливу. Під час зустрічі між Нарендрою Моді і канцлером Німеччини Олафом Шольцем в жовтні 2023 року лідери домовились поглибити співпрацю в оборонному секторі. Наприклад, спільне виробництво військової техніки, передача технологій, розробка сучасних оборонних платформ. Міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус під час свого візиту до Індії в 2023 році наголосив: ми потребуємо надійного співробітництва в галузі озброєнь та військової взаємодії зі стратегічно стабільними партнерами, і серед них є Індія. Такий підхід демонструє, що Європа розглядає Індію як перспективного оборонного партнера, що зменшує вплив Росії в регіоні. Росія ще залишається, але її вплив слабше. Попри всі ці зміни, поки що Росія відіграє значну роль в індійському оборонному секторі. Москва продовжує постачати туди запасні частини, боєприпаси, технічну підтримку для старої військової техніки, яка вже перебуває на озброєнні Індії. Крім того, Росія продає зброю дешевше і готова передавати критично важливі технології, бути найбільш гнучким постачальником, щоб зацікавити Індію. Однак, як зазначає Сушант Сінг, співпраця з європейськими партнерами стає все далі частішою. І це ще не означає повного розриву з Росією, але є чітким сигналом поступового зменшення її впливу. Угода з ThyssenKrupp – це ще один крок на шляху цієї тенденції. Стратегічний розворот, який відбувається поступово, але невідворотня. Це не просто угода на будівництво підводних човнів. Ми розуміємо з вами, це не купівля яблук, це не купівля вугілля, це не купівля нафти, це глобальний стратегічний перехід Індії від російської зброї до зброї союзників Сполучених Штатів Америки. А я, до речі, думаю, що Індія – це шикарний просто ринок для України, для розвитку наших експортних можливостей. Причому це стосується не тільки виробництва зброї, це стосується машинобудування, це стосується енергетики, це стосується навіть специфічних IT-рішень, це стосується девелопменту будівельних проєктів.
Індія – колосальний, суперпривабливий зростаючий ринок для українських виробників та експортерів. Шановні друзі, якщо ви знаєте такі успішні кейси, поділіться, будь ласка, в коментарях. Я знаю такі кейси, я думаю, ми присвятимо їм окреме відео. Індія як можливість для розвитку економіки і промисловості України. З вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на мій канал, якщо ви це ще не зробили. Поставте вподобайку, дзвіночок. І дякую вам за підтримку на Patreon, тут на YouTube і на Монобанкі, тому що ви допомагаєте нам створювати більше контенту про економіку, розвиток та інновації.